Житель Миропілля Андрій Харченко показує все, що лишилося від його будинку. Під час чергового артилерійського обстрілу села ворожий снаряд влучив просто в оселю чоловіка.
Дірка в потолку, бач, яка. Криші ж нема. Ну, ні дверей, ні окон, нічого немає.
Миропілля знаходиться фактично на кордоні із країною-агресоркою. Вже за кілька кілометрів видно російські села. Саме звідти росіяни ледь не щоденно б'ють по Миропіллю із артилерії. І переважно прилітає саме по будинках мирних жителів.
Ну, ось прильот, бачите. Далі он хата стоїть, виглядує, там он знесений он дах. Дуже страшно. Жити зараз дуже страшно тут.
Ну, у нас зараз дуже часто обстріли і дуже багато влучань в будівлі.
Ліквідовувати наслідки ворожих влучань місцевим допомагають рятувальники 28-го державного пожежно-рятувального поста. На виклики виїздять по кілька разів на тиждень, а інколи й на день. А гасити пожежі часом доводиться просто між артилерійськими обстрілами.
Звісно, як виїжджали ось десь на дом, от тушили і по новій почали обстрілювати, знайшли погріб, лічним от составом поховались. Ну, переждали обстріл і дотушили. Хоч якесь майно от зберегли від людині, а так би взагалі нічого не осталось.
Ліквідовували загоряння і майже на самому кордоні, у кілометрі від Росії. Тоді виїздили на гасіння пожежі на фермі.
Я дуже переживав за своїх хлопців. Ну, тобто, ми не, ну, незважаючи на те, що ми були повністю екіпіровані, переживав за те, що можуть бути артилерійські обстріли, мінометні, а також, можливо, і снайпер десь сидить, очікує, тому це було дуже важко.
Тоді пожежу успішно ліквідували.
Хлопці, я ж кажу, роблять усе, що можуть. Туди страшно було підійти, а вони лізуть і в вогонь, і куди очі. Так хто туди полізе? Хто рискне?
В будь-яку минуту біжать, спасають нас, тому що, ну, тут кошмар був, що воно стріляло, взривалося. Ми всі поперелякувані, нема ні світла, нема нічого. Стріляють, вони тушуть. <laughs> Ну це взагалі хлопці, ну молодці.
Новини СТС.
Спасибо їм велике, спасибо.